Ну що, дополнительне оборудование готове. Такий от козёл. Довольно таки устойчивый. Можна було б ще сюди одну кинути. Ну, я дивлюсь, що воно вже якби так не потрібне. Це ми так торцанули. Це воно якби було. Тобто перевірили, нормально все працює. Буквально шуруповерт. 90 саморези. А що 90, то що товсте в нас. Якщо у вас є тонше, ви можете з тоншого зробити. Ну і ці, я не пам'ятаю, який це розмір, 45. Ну і тут пару 45. Ну, все, хвилин 8, якби це все готово. Ще такий момент, дивіться, коли ви працюєте, оця штука, вона десь 2 з чим-то кіловат мощність. Переноска, вона 40-метрова. Тобто, бачите, як ми її розложили. Коли буде лежати отак, провод гріється, і оце отут може перегоріти. Ну, це більше якби як, ну, якщо сваркою працюєш. Ну, на всякий случай, чесно, не лініться. Лучше отак розкидайте провід, щоб було все добре. Ну що, починаємо.